Трохи дивна, неадекватна. Почала говорити, чомусь перестала дика не вміє і не любить гратися з дітьми. Відповідає репліками з мультиків. Таку непривабливу характеристику часто отримують діти з розладами аутичного спектру. Нужно понимать, что аутизм – это такое сквозное расстройство. Это нарушение мировосприятия. То есть ребенок другими глазами видит то, что его окружает. Он его воспринимает по-другому, соответственно, от этого моделируется другое совершенно поведение. Термін «аутизм» часто використовується для позначення цілого ряду розладів, яким характерні порушення різного ступеня навичок спілкування і соціальної взаємодії. Можна звернути увагу на кілька видів аутизму. В первую очередь это генетически обусловленные нарушения могут быть, например, такие как синдром Ретта. И на основании анализа, на основании клинических признаков, то есть на основании симптома комплекса можно определить и поставить такой диагноз. Но большинство то, что мы сейчас видим детей с расстройством аутичного спектра, можно назвать аутизм на фоне ферментопатии. каким образом это получается? Ребенок рождается с ослабленной нервной системой, и как следствие – невозможность обеспечить полноценную деятельность желудочно-кишечного тракта. И получается, что ребенок имеет слабость нервной системы плюс нарушение обменных процессов, это приводит к расстройству аутичного спектра поведения. Внешне это выглядит как аутизм, но это немножко не тот аутизм, которого нужно на самом деле бояться. То есть здесь, я думаю, многие родители уже слышали, очень эффективно действует диета, то есть правильное питание, соответственно, правильное обучение, и на ранних этапах ребенка можно очень успешно выхватить из такого тяжелого этапа развития. Причины возникновения аутизму та подобных ему розладів досі вивчаються наукою. Однак у будь-якому разі не можна нехтувати порушеннями обміну речовин в організмі дитини. Якщо у ребенка хронічне порушення роботи кишечника, і це длиться рождения і до года, і до полутора лет, і до двох лет, вже нужно бити тривогу. Потому что это однозначно сформирует плохое поведение, может быть даже э, это будет выглядеть как расстройство аутичного спектра поведения. Почему? Все то, что мы получаем в кишечник, кишечник должен выработать определенный набор аминокислот, которые должны поступить в мозг. Если нарушается биохимия мозга, нарушается и поведение. Дети с розладами аутичного спектра, например, и с синдромом Аспергера. Може проявити неабиякі розумові здібності, але при цьому мати труднощі у спілкуванні, визначити стан дитини і при наявності порушень поставити діагноз завдання лікарів, але допомогти їм у цьому повинна спостережливість і відповідальність батьків. Я думаю, що мамі потрібно звернути увагу на саме ранні признаки нарушення комунікативних функцій рібенка. Це уже може бути видно до к 7 місяцям. Піврічний малюк уже проявляє інтерес до того, що відбувається навколо, упізнає маму, тата і найближчих родичів, радіє їхній присутності, а, побачивши незнайому людину, проявляє обережність. Це ознаки нормального розвитку дитини. Якщо ж малюк проявляє відчужність, мало цікавиться тим, що його оточує, боїться усіх нових облич, це можуть бути перші тривожні сигнали. Навіть в 5-7 місяців це заметно. Мама держить його на руках, а він немножко как бы, самоотрішений, будто на своїй валні. І він такий достаточно спокійний, але малоконтактний. Вже на це потрібно звернути внимание. Виявлення проблеми у ранньому віці та своєчасна кваліфікована допомога є запорукою успіху. Він досягається спільними зусиллями психіатрів, нейропсихологів, логопедів та інших спеціалістів і звичайно ж батьків, які дотримуються правил лікувальної педагогіки. К нам в центр обращаються дітки десь після двох років. І, звісно, очень результативна і очень ефективна така робота, коли мама приходять рібенку, наприклад, два і місяць. два и три месяца. И она уже заметила, что он достаточно агрессивен в новой обстановке, что он, например, не хочет никого признавать, кроме мамы, даже не всегда остается с бабушкой. Есть те, которые просто разбалованы и хотят быть только с мамой, а есть те, у которых уже явно проявлены признаки аутичного поведения. Но так как они рано обратились, и здесь как раз просмотрен момент и, э, например, состояние нервной системы, и состояние обменных процессов работы кишечника, и воспитание, и коммуникация, и формирование речи и концепции. Эти дети буквально через год выходят еще более подготовленные к детскому саду и к социуму детского сада, чем просто ребенок из обычной семьи, обычно развивающийся.